Беремо 5 підписаних пробірок. У першу вносимо 10 крапель розчину концентрованої нітратної кислоти, тобто дослідимо, як мінеральні кислоти впливають на білок. І обережно під кутом 45 градусів нашаровуємо 5 крапель розчину яєчного білка. Спостерігаємо помутніння. І утворення кільця внаслідок денатурації білка. У другу пробірку вносимо 10 крапель розчину яєчного білка. Та додаємо 2 краплі трихлороцтової кислоти як представника органічних кислот. Та знов-таки спостерігаємо помутніння. Трихлороцтова кислота широко застосовується для видалення білків у клінічних лабораторіях. В третю пробірку вносимо 10 крапель яєчного білка та додаємо розчин сульфату купруму у кількості однієї-двох крапель, тобто досліджуємо вплив важких металів на білки. І знов-таки помічаємо помутніння. І останні дві пробірки будуть містити яєчний білок по 10 крапель в кожну пробірку.
В четверту пробірку додаємо рівний об'єм розчину спирту, а в п'яту пробірку 10 крапель хлороформу, іншого органічного розчинника. Органічні розчинники руйнують гідратну оболонку білків та сприяють їх злипанню та випаданню в осад. Тобто денатурацію білків можна викликати усіми цими розчинами. І мінеральні, і органічні кислоти, важкі метали та органічні розчинники.